Так, чекай. Назаре, чим визначна цього року Червона рута 2025 року?
Вперше за час існування і життя Червоної рути пройшли панельні дискусії в межах фестивалю у Львові будинку офіцерів. Паралельно тут Малевича ми маємо конкурсні відбори в різних жанрах: фольклор, рок, класична музика, модерна музика. А панельні дискусії – це дебати ректорів, проректорів вузів, медичної служби, капеланської служби, військових діючих, ветеранів, військових, які потребують реабілітації, політиків, міністерств, депутатів різних рівнів, мерів різних міст, депутатів Верховної Ради, які говорять про Україну вчора, сьогодні, завтра, за що ми воюємо, яку Україну хочуть бачити, яку данину гідності, честі все суспільство має дати українському воїну, захиснику і захисниці. Рік перед тим проходили конкурсні відбори по всіх ОТГ, 750 конкурсантів. Ці 5 днів у Львові змагаються, щоб потрапити в фінальний гала-концерт.